Думаю, багато хто любить грати в круті батл рояль ігри, але знайти щось цікаве і круте зі своїми механіками, але в той же час, щоби це не було гірше за інші ігри, дуже складно. Але сьогодні я для вас підготував огляд на дуже круту гру, яка дуже схожа на PUBG, а саме Super People. Ну що ж, ви на каналі Need to Play, ну а ми поїхали. Почнемо ми, напевно, з того, що гра Super People – це королівська битва від південно-корейської студії під назвою Wonder People. Сама гра доступна безкоштовно в Steam. В самій грі події розгортаються навколо групи озброєних людей з різними надздібностями, що потрапляють на острів під назвою Орбайленд і ведуть бій до останнього. Багато чим гра схожа на PUBG, Apex і трошки навіть Cursed Food. За словами розробників, Super People створюється з метою забезпечення більш стратегічних і динамічних битв, вносячи щось нове в устарілий жанр. У міру матчу гравці зможуть розвивати своїх персонажей, підвищуючи рівень та вивчаючи нові навики. Однак мета залишається стандартною – стати останнім, хто вижив. В геймплейному плані гра дуже крута. На даний момент доступна одна карта з різним ландшафтом та середовищем під назвою Orbiland. До речі, ця карта дуже схожа на мої дві улюблені карти з PUBG, а саме Мірамар та Ерангель. Тільки це все в одному флаконі. Але окрім цього, гра може похвастатись досить великим арсеналом, хоч і майже весь арсенал гри безпосередньо взятий у PUBG, наприклад, ес ка ес, Мінік або навіть ем двадцять чотири, та й в цілому все в цьому дусі. Але в той же час у грі є своя зброя, наприклад, ППШ або мініган. Так-так, у грі є мініган. Уся зброя в грі відчувається по-різному, в грі є віддача та балістика, так само як і у багатьох батл роялів тут можна кастомізувати свою зброю. Але в цьому плані гра Super People більш креативна. Почнемо з того, що в грі є система рарності, починаючи зі звичайної зброї сірого кольору, закінчуючи уже досить крутими пушками золотого кольору. До речі, дана система рарності поширюється і на інші предмети, наприклад, бронежилети, шоломи і так далі. Але, наприклад, бронежилет та шолом мають лише п'ять рівнів рарності, а ось у зброї, наприклад, цілих шість або навіть сім. Зброя різної рарності відрізняються багато чим, наприклад, дальність стрілянини, стабільність у контролю, скорострільність і усе в цьому дусі. До речі, в цій грі ви можете вплинути на рарність вашого предмета, будь це зброя або навіть бронь. У грі є матеріали, за які ви зможете вдосконалити ваші предмети і, само собою, підвищувати їх рівень рарності. Погодьтеся, звучить досить цікаво.
Так само у грі є досить цікава механіка. По ходу гри ви зможете знаходити різні креслення, які, в свою чергу, можете використовувати для створення свого комплекту, тобто аірдропа. В сам комплект може входити ваша зброя, бронь, рюкзак і усе таке інше. В самій грі є ігрова валюта, за яку вам прийдеться купувати свій комплект. Вартість комплекту буде залежати від вмісту самого комплекту. Крім цього, у грі також можна використовувати валюту і в інших цілях. Ну що ж, тепер переходимо до найцікавішого, а саме класи та здібності. На даний момент у грі є цілих дванадцять класів, які сильно відрізняються між собою. Наприклад, один клас спеціалізується на димах та газах, другий клас на швидкому переміщенні, третій розвідка та усе в цьому дусі. У кожного класу є свої дев'ять здібностей, три бафи та один ультимейт. Всі дев'ять здібностей діляться на три групи з різними кольорами. Перша група червоний колір, друга група зелений колір і третя група синій колір. Коли ви тільки приземлились, у вас буде заряджена лише одна здібність. Для того, щоб зарядити інші здібності, вам потрібно шукати таблетки потрібного кольору. Для того, щоб знайти, для того, щоб зарядити здібність синього кольору, вам потрібна таблетка синя. Для того, щоб зарядити зелену здібність, вам потрібна зелена таблетка. Думаю, тут усе зрозуміло. Цікавою особливістю гри є саме скіли, і скіли в грі зовсім різні. Є телепортації, димові завіси, можливість спавнити транспорт і все в цьому дусі. Але крім цього є й ультімейти. Кожен клас має свій ультімейт, який перезаряджається певний час, тобто має кулдаун. Якщо в загальній структурі дивитися на Super People, то Super People це простий батл рояль, де є зона, яка звужується і є на меті залишитися єдиним вижившим. Так само, як і у багатьох батл роялів. Окрім цього, в Super People є кастомізація, тобто ви зможете красиво одягнути вашого персонажа. Кастомізація в грі реалізується за допомогою кейсів, ну а як могло бути по-іншому. Усього в грі є два вигляди, тобто вигляд від першого лиця та вигляд від третього, ну усе по дефолту. Оточення в грі дуже круте і цікаво зроблено. Як я і говорив, то на даний момент в грі тільки одна карта, але вона дуже велика, і кожна нова катка в грі відчувається зовсім по-різному. А усе через те, що в грі Super People досить цікава система, тобто кожна катка в грі розпочинається в рандомних частинах цієї карти, і це дуже цікава механіка. Я подібного не бачив ні в одному батл роялі. Сама карта, як я і згадував, дуже схожа на Ерангель та Мірамар, і мені особисто це дуже подобається. На карті є велика лісова область, але окрім цього також є і невелике містечка, в цілому дуже схоже на PUBG. Для мене особисто це дуже круто, і я не знайшов для себе якихось мінусів. На мою думку, карта в Super People просто бомбезна. А свою думку можете, до речі, написати в коментарях.
В атмосферному плані гра відчувається як суміш PUBG, Apex і Cursed Food, і в той же час все дуже круто пов'язано, і якісь аспекти гри не заважають іншим аспектам, і це дуже круто. Як на мене, гра не зовсім про фан. В перестрілках відчувається, що ти вояка, а не хлопчик з пістолетиком. Так само, дякуючи здібностям, гра не здається якимось збіговиськом кемперів в будинках. Гра динамічна, і це досить круто. Думаю, тим, кому сподобався PUBG, сподобається і Super People. Системки гри я би не сказав, що для слабких П К, скоріше для середніх чи навіть для потужних. До речі, системки гри Super People у вас на екранах. Як підсумок хочу сказати, що гра Super People просто шикарна, і, як на мене, розробники ідеально пов'язали здібності, систему рарності та усе інше в один суперкрутий батл рояль. Особисто я думаю, якщо розробники не заб'ють на гру та будуть її розвивати, то ця гра буде досить серйозним конкурентом PUBG. Свою думку можете написати в коментарях. Ну що ж, ось такий огляд гри Super People у мене вийшов. Якщо відео вам сподобалось, то обов'язково вліпіть вподобайку. Ну а ти, друг мій, підпишись, адже тут знімають крутий контент.